Вивчаємо тему «Реформація в Німеччині». Що ж це в нас таке? По-перше, це була в нас католицька церква, в неї були наступні вимоги стосовно себе. Це пишні богослужіння, це панівне місце католицької церкви в суспільстві, тобто все суспільство було захоплено вірою. Це перетворення церкви на наймогутнішого феодала, це зростання церковних податків на утримання духовництва і монастирів, церковні побори, володіння церквою великою кількістю міст і земель, численними багатствами, зростання невдоволення пануванням церкви майже всіх станів суспільства. Церква залишається єдиною сильною організацією у роздробленій Європі. І, можливо, хтось там вирішив, що з цим потрібно розібратись. Тому що церква була самим великим землевласником, і ці землі потрібно було у неї відібрати. Для збагачення церковної ієрархії навіть продавали церковні посади. І з населення традиційно збирали різноманітні церковні збори. Це не подобалось ні населенню, ні взагалі за мораллю це було не дуже добре. І тому ми кажемо про те, що з'являється таке поняття, як індульгенція або відпуст – це церковне або часткове зняття тимчасового покарання за гріхи. Тобто церква вважала, що якщо ти купиш у неї індульгенцію, ти позбавишся таких гріхів, як гордість, нечистота, заздрість, нестриманість, гнів, лінивство. Тобто потрібно прийти до церкви та відкупити себе. Чи згодні ви з цим правилом? Чи можна відкупитись за вбивство? Як діяла католицька церква? Вона, набуваючи необмежених повноважень, королі не могли обійтися без підтримки церкви. Тобто потрібно було, щоб бути на троні, потрібно, щоб церква тебе підтримала. Церковнослужителі змагались з монархами за владу та за землю. Шляхи впливу здійснювали за допомогою процедур як Божий мир, процедура коронування, рукопокладення, анафема, відлучення від церкви, підписання договорів, там були різноманітні, та продаж індульгенції. Ми кажемо про те, що щось потрібно було міняти у суспільстві. І перша така людина, яка це вирішила зробити, це був Мартін Лютер. Він почав наступну таку реформу проти церкви. Він не хотів взагалі знищити церкву як інститут. Він казав про те, що вона вже згнила.
В неї впав авторитет, в неї дуже були величезні впливи на світське життя, і його потрібно було обмежити, і було невдоволення суспільства церковними поборами та продажем індульгенцій. І це висвітлює саме Мартін Лютер. Завдяки йому з'являється такий процес, як реформація, тобто рух за зміни всередині католицької церкви, переосмислення її ролі в суспільстві. Можливо, вона була не така важлива, як вимагала той час само суспільство, і потрібно було змінити його думку. Ми кажемо про те, що саме 31 жовтня 1517 року Мартін Лютер написав єпископу у місті Бранденбург і архієпископу у місті Майнц 95 тез. Він казав, що церква погрязла у своїх гріхах. По-іншому вони називаються 95 аргументів проти самої церкви, проти продажу індульгенції, проти поведінки священнослужителів. І Мартін Лютер через 2 тижні став відомий по всій Німеччині і саме став переслідуватися церквою. Вважається, що 1517 рік – це початок реформації в цій країні. Католицька церква побачила в тезах Лютера небезпеку для себе. Папа Лев X видав булу, тобто грамоту, яка погрожувала Лютеру анафемою, тобто відлученням від церкви. На що Лютер відповів: на цьому я стою, і інакше я не можу. Він якраз був відлучений від церкви, та на нього було надано таку анафему, це вічне таке прокляття. У 1522 році Мартін Лютер переклав німецькою мовою новий заповіт. Раніше ця книга повинна бути лише на латинській мові. Також він здійснив кілька таких богословських праць, його вчення швидко поширювалося, а послідовників почали називати лютеранами. І ось ми бачимо три висловлювання, можливо, головні з 95 тез. Справді, дзвін золота в ящику здатен збільшити тільки прибуток, церковне ж заступництво надається тільки з волі Божої. Дарма вірити у спасіння через грамоти, які відпускають гріхи, та навіть якщо сам папа віддасть за них у заставу власну душу. Тобто всі повинні бути рівними перед Богом та відповідати перед ним за свої гріхи. Справжній скарб церкви – це святе письмо про славу і благодать Бога. Тобто священнослужитель повинен у церкві трактувати святе письмо, не нав'язувати власну думку, просто читати, а людина, яка прийшла до церкви, просто розуміти Слово Боже. Також у нас з'являються такі поняття, як сакралізація, тобто відібрати всі землі У церкві поняття спасіння вірою, тобто якщо ти хочеш спасіння, то ти повинен вірити. І протестантизм – це нова релігія, оскільки люди не були за реформу церкви, за те, щоб церква була простою, вони стали протестантами. Вчення Мартіна Лютера. Людина може врятуватися через віру. Єдиний авторитет у справах віри – Святе Письмо. Церква не є посередницею між Богом і людьми, і спасіння людини отримує винятково за Божої милості. Перевірити себе. Для цього потрібно перечитати відповідний параграф, тобто за темою реформація, та зробити такий метод, який називається рамка цілі. Тобто у нас рамка цілі – це Лютер, Мюнцер і Кальвін. Потрібно до кожного підібрати мету його діяльності. Мета відповідає на питання чому, навіщо, для чого. До кожного підібрати план його діяльності, як, яким чином, дію його діяльності, що, де, коли, та результат його діяльності, тобто наслідки цієї діяльності та підсумки цієї діяльності. А також можете пограти у гру. Єдине, хочу показати, як потрібно вирішити рамку цілі на прикладі Мартіна Лютера. Тобто мета – рух за очищення церкви від пороків, у першу чергу проти продажу індульгенції за нову дешеву церкву. План реформації може здійснити лише влада, а не народ, і лише мирним шляхом. Дія 31 жовтня 1517 року він прибив до дверей тези, в яких спростовується рятівна сила індульгенції, тобто кожен відповідає перед Богом за свої гріхи. Неможливо їх відкупити. Утворення нової гілки – це християнство, саме протестантизм чи лютеранство. Дякую всім за увагу!